І всім привіт, з вами Ірозон Дом. І сьогодні ми поиграем в HAY Day. Спустя 2 дня мы, конечно же, построили сахарный завод, як ви понимаете, і сьогодні вийшло такого в HAY Day. І як ви понимаете, у нас Грех купив нашу штуку. Ми получили плюс 3 монетки, і у нас не купили за 20 монету нічого. Поэтому сьогодні ми будемо куплять, получать у других игроков. И вот у нас новое обновление. Я даже не знаю, що в ньому вийшло, поэтому будемо розбиратися. І Грех продав нашу, получается, ну, Грех купив нашу штуку. Сьогодні же ми будемо дивитися, що ж ми забирали. Нам надо одну пшеницю, це ми зараз зробимо, быстренько посадимо. Одну пшеницю. Дальше що нам надо? Два хліба. Ми, по-моєму, зробили. А, хліб ми не делали. І последнее, що нам надо остається, це всього лиш тростник. 5 монет, 5 опыта, 150 опыта. Корови дають нам молочко, получается, і плюс 3 опыта. Хорошо. І що ж ти хочеш? Одне яйце? Давай. А я тобі даю. У нас плюс 30, 139 опыта остається. І у нас є, получается, скоро буде у нас. Сьогодні ми будемо купляти наші штуки, які нам дадуть сьогодні купити. Що нам надо? Давайте перевіримо, що нам надо, щоб купити. Сливки, пшениця і хліб. Хорошо, будемо дивитися, де сливки, пшениця і хліб. Сливки, пшеницю ізі, можна знайти, тому що вона в кожному є. Купляємо любу пшеницю, ми купили. І зараз нам остається всього лиш купити хліб. І получается сливки. Хліб теж ізі можна знайти, ну а вже пшениця, я цього, а де сливки, я, конечно, цього не знаю. Можна купити молоко, зробити з них сливки, но мені таке не надо, тому що я хочу подивитися, що ж є в других магазинчиках, там, де яйця. Друзі, на 16 уровні яйця продали, нам вони не нужні були. Давайте вже подивимося, що ж у нас далі продаються. І нам надо не тільки, получается, яйця, а нам надо ще, короче, купить, получается, тихо обязательно топорик і оту штуку, як спилювати дерево. Я не знаю, пилялка хіба. Дальше подивимось, що у нас є. 10 яєць.
Итак, мы снимаем, продолжаем снимать, и я продолжаю, ну, мы продолжаем. Дев'ятий уровень нам откроется, получается, колокольчик якийсь. Я не знаю, що це значить, но ми сьогодні це і узнаємо. Коровы вообще, коровы у нас вообще. Нам надо забрать яйца, если вони нам понадобятся. Потом у нас сахарный тростник. Спасибо. А можно сахара, пожалуйста? А не тростник. Кукуруза может быть, конечно же. Яйца три штуки. Зачем вообще це нужно мені? Мені надо в кукурузи хоча б знайти. Если не буде в кукурузі, я даже не знаю, де його шукати, потому що ми вже не можемо знайти вже цілих 2 минути. І в нас остається всього тут кукуруза. Давайте подумаємо, що нам треба для хоча б невеликого цього. Нам треба всього лиш три цих штуки. Всього три штуки, серйозно? А, там сахарный тростник, можна зробити сахар в заводі. Я даже не знаю, скільки ми зробити. Окей, ми скочимо пшеницю. Це вона нам надо, получается, для чогось ось сюди. Тобто пшениця у нас є для любого заказу. Тепер нам остається всього пшеницю, хліб і цю штуку. Хліба я так і не знайшов. Ну, давай даже подивимось, де ми можемо купити хліб. Хліб, я думаю, можна знайти на 139 уровні чи на 38, так і не поняв, що це за уровень. Кукурузи, конечно, тут багато, но мені то не кукуруза, а хліб. Поэтому давайте ж подивимось, де тут є хліб, сахарный тростник, я не зможу забрати тепер. Яйця є. Тут є пшениця, в принципі. Коні есть. Ладно. Коні так коні. Дивимось дальше, що у нас тут є. 86 уровень. Сама кукуруза, серьезно. Сама кукуруза. То есть на каждой ферме почти сама кукуруза. Яйця. Можна подивитися там на яйця і на маленьких уровнях. Либо на великих, надо подумать буде. Потому що на маленьких уровнях 100% надо маленькі закази. А скорее всего, вони в китайців точно є. Може, це якісь китайців будуть, непонятно.
Заводів тут багато. Хрюшек тут багато. Вони всі наїлися. Це шарик, просто обычный шарик, який просто тупо буде кататися. Да, даже подивимося, що вже помінялося у нього в фермі. Нічого, в принципі. Якийсь домик додали, якого раніше не було. Що ж він построїв тут? Нічого. Котельня, в принципі, надо буде це що за обнова, но я так і не понимаю, що за обновлення в ігрі. Добавили, кстати, да, сьогодні обнова в ігрі, як ви понимаете. Конечно, не день рождения, ну, тоже прикольно. Я цього ждав дуже довго. І получается, ну, з першої серії я назвав обновлення, ну, з другої чи з першої серії я назвав обновлення. В принципі, ми можемо зараз зайти на ферму, потому що у нас. Да, у нього ця штука там, де письмо, короче. У нього письма не видно толком. Забор він поставив. Короче, помінявся у нього багато що. Я з першої чи другої серії його дивився. Чи з третьої серії дивився його це, і у нього був вообще все друге. Ну ладно. Короче, підемо зараз на мою. Я так і не понимаю, де ж мені взять, потому що тут сама кукуруза, а там, де кукуруза, не буде нічого, кроме кукурузи, кроме яєць, кроме нічого, кроме яєць, кукурузи нема нічого. Тупо яйця, кукуруза всяка, тупо нічого. Свині, у нього 21 все на все. Хотя, ё-моё, у нього тут приїхав заказ, у нього тут заказ один виповнений. И получается, дивіться, мы можем сейчас, получается, и даже играй, походу, потому что у него заказ выполнен, все, він може забрати. Ну нет, ну він цього робити не хоче. Дальше подивимося, що ще є. Тут сахарный тростник можна купити, а можна, короче, на 306 уровне. На 306 уровне, подивіться, у нього сама кукуруза, всіх сама кукуруза. Надо подивитися, чим надо мені кукуруза, потому що я вже не помню, що мені надо. Мені надо тростники сахарні. І, в принципі, все. Можна оцю штуку купити, вона соя називається, вроде бы. Її от просто купить, а реально, вона продається, ну, раза два, наверное, як точно. Зараз. І сої нема причому. Соя — це такий хороший інгредієнт, а в мене її немає. Тобто, реально, в мене немає сої. У нього чись машина грязна якась жорстка. Ну, а давайте подивимося, що у нас є, кроме сої, потому що сої тут не знайшлось. Там не корм. Що там може продаватися, кроме корма? Нічого. Він походу корм продав. У нього восьмий уровень. У мене тільки сьомий, к сожалению. Поэтому можно что сделать.
У нього дом прокачаний, подожди, я не поняв. У нього прокачаний дом, що ли? А, не такий, як у мене. А я дом не прокачав, по-моєму, він у мене. Да, він був другий. У мене воно з кожним уровнем, мені кажется, ставиться. Ну, то есть. Ага. Георгіни, КамАЗик добавлю, бочки якісь, ё-моё, я нічого не понимаю. Да, сої, конечно, я не знайшов. Зато сахара должно быть навалом чи хліба. А ні того, ні того нема, прикиньте. Короче, давай дальше дивитися, що у нас тут есть. То есть у нас тут дуже мало. Яйця, кстати, есть у нього. Що ж в кінці нас жде? Нічого. Я так і знав. У нього є яйця, щас подивимось. У нього яєць немає, він це продавав. І те, що є, то мені недоступно воно. Тому що в мене слишком маленький уровень. І воно слишком маленький уровень у мене. І слишком все воно, да. Сахарний тростник є в нього не так і багато. Гітаристи всякі грають. Бейбі 220. 212. 220. 2020. Окей. Якийсь чувак просто що-то тут делає, ну, що-то продає. Щось у нього нічого не відкрито. Це дуже странно. О, соя. У нього є соя. Все продано, ну конечно. Мені єдинственному, кому не везе на сою. Опа, ще соя. І теж продано, ну капець. От що не дивись, продано все. Практически. Так. Стоп, серйозно? Кукурузний хліб? Ви що, прикалуєтесь? Ну, продано. Жаби, откуда в тебе жаби, мужичок? Можна подивитися, ну тут, типа, ну нічого не буде. Соя, ну якщо у нього продано, не знаю, що мені делать. Ну, це ж соя не продається, ё-моё. На самом. Хліб, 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 пожалуйста, хай буде, хай буде, хай буде, хай буде. Хорош, хлеба знайшов. Закажу на запас, потому что мне надо больше хліба. Я заказав на запасочку. У нас остається тільки сам, получается, ця сметана, а сливки. І вони ніде не продаються. Тобто хліб я купив. Хліб в мене не вийшло щось купити. А він мені якраз надо, вроде бы. Це ж він надо мені, ща подивимось. Прикинь, це він мені надо був. Це вроде. Кукурузний хліб. Тупо не продають нічого. Я попитався купити що-то. Ну блін.
Шопер. Я тут даже не заходив. А, ой, що це таке? Понятно. Так, давайте дивитися, що у нас у якогось китайця, японця. У нього самі яйця і нічого більше. Це дуже странно, тому що я бачив челіків, там вообще сої нема, вообще нема сої. Мені надо дуже сої. І щоб ви понімали, мені надо дуже сильно соя, і в мене і немає. А це дуже обидно, тому що сої надо зараз багатувато. Нема ніде подходящого матеріалу, щоб зробити що-то. 5 яєць, і то тут тільки подарочні 10 яєць, 5 яєць, 5 яєць. Я б купив би, якщо вони мені нужні були, тому що мені вони не нужні. Да, конечно, це дуже странно, потому що, дивись, получается, це дуже странно. О, обновилось. Це дуже странно, потому що соя практически на каждій фермі. А дивись, куди не возьмись, ніде немає. Хоч прикол? Я, короче, ждав обновлення, ну, щоб обновилася игра. Так тут нічого не добавили, тупо нічого. Хоча, може, що-то добавили, я так і нічого не поняв. Добавили якісь нові штуки, ну, толком воно не нужно, потому що для обновлення надо нові уровні, нові якісь штуки. Ну, нові уровні, конечно же, добавить, я думаю. То що там 300 якийсь там уровень ще. 180, 380, і вони продані, і тут толком якась белиберда. Та толком нічого немає, я вообще нічого не понимаю. Я сейчас оце перевірю, що ж делать у нас получается. Я оце не понимаю, просто нічого нема подходящого. І я не знаю, що мені делать, потому що дивіться, подходящого нічого нема. Драна, допустим, драна. Подходящого нічого нема. Лисиця тікає. Нічого нема, я понял. З кукурузи тут толком сама кукуруза, мені вона не нужна, <laughs> потому що, дивись, кукуруза в мене і так є. А, кукуруза в мене нема. Не, ну якщо було б заказ за кукурузу, я б ще, може б і взяв. Стоять. Ага. У мене тут, оказується, був заказ, який можна заказати, який можна відправити. Не, ну в принципі, у мене ще два. Окей, давай відправимо, допустим. Я не знаю, мені це толком нічого не дасть. 138, це все 100.
2, 10 буде. Що цей мужик хоче? Три відра, один відро молока. Це все 5 опыта. А що хоче Грех? Він мене щас все украде і всього 5 опыта. Мужик, якщо б ти дав би 10, це було б ще нормально. Три яйця. Можна ж їх купити прямо в любому магазині. Я оце замічав, що яйця продаються чуть ли не кожній фермі. Три яйця мені надо. Тут продається тільки два. Тобто одне яйце в мене всього надо. Ну, це швидко рішається тупо фермами. Завоз ферми. Ну, от яйця, конечно, дорогі у вас, ребяточки. Потому що я думав, що вони дешеві, а вони, оказуються, дуже дорогі. У них, походу, якийсь заробіток жорсткий. Потому що у них поки туди відвезеш, поки. Не, я буду ждать. Я буду реально ждать, поки оцей. А, заказ привезли, точно. Ты собираешься использовать последнее рождение. Стой, подожди, так у мене ж все есть. Сейчас проверю. А де опыт, я не понял. А, 110 привезли. Ну давай, я все равно. А хоча ні, дивись, хочеш прикол? У мене ж нема нічого. Щас я докуплю пшеницю, це всього два рази діло все на все. Так, пшениця, соя! Це може спасіння бути. Да, хорош, 108. У мене осталося 700 монет. Все равно мені, потому що в мене і так багато монет. Так, то есть я купив сою, у мене остається всього-навсього пшениця. Щоб ви понімав, я його не бачив вже, наверное, з третьої серії. А зараз п'ята. Да, це п'ята серія, хто не знає. То у нас, получается, тут нічого не помінялось. Тупо нічого. Кроме дома всяких таких добавлений, таких маленьких. Що ми? Підемо, короче, куплять пшениці, потому що у нас. Це приколіст якийсь, потому що у нього нема пшениці. Один бакс і все продано, серйозно, я вже на три пш... Так, ладно. Есть, пшениця есть. Остається всього-навсього. Що, все, пшениця тільки надо було? Да, оказується, надо було тільки пшеницю. Я це не знаю. А що мені остається? Сливки, кажете, да? Блін, мені надо дуже сильно сливки. Сейчас, если обновиться, то це дуже хорошо. TNT 5 штук, может быть, кстати. Правда, на ё-моё, у нього і хліб був один. Ну, це, правда, не поможе сильно для продвижения. Мені надо сливки, сливки ні в кого. Опа, стоять. Если ти продав. Капець, він їх продав. Жалко, конечно.
Не, ну если ще десь попадеться, я може куплю, потому що в мене ще 664 монети. Поэтому, ну, це, ну, тут нормально, нормально це буде, если я найду что-то полезное. Тупо болтик продається. А ну-ка, если болт. Щось там ще може продаватися? Болта нема. Що мені надо отправить заказ? Та щас изи отправим два заказа за раз. Хотя мені може не хватить. 13 пшениці. Оце я, конечно, загріб. Давай. Яйця, если що, докупим потом. 4 хлеба. Можна ще потом завести заказик. Получается, дивись, у нас буде на дев'ятому оця штука. На восьмому, щоб ви понімали, мені дадуть попкорн. Капець, попкорн дадуть. Ё-моё. А потом оця срубалка, пила, короче, називається. Тут я очистив, як ви понімаєте. Тут я не знаю, що тут, потому що 22 уровень, це не так і скоро буде. Топор надо, тут надо пила, тут тінтішечка. Опа, лопата. Вона якраз надо для камнів, вроде бы. Аня, і тут надо, короче, лопатой. Знаєш, де поработать? Там, де дерево, вроде бы, да, можна скопать буде, всяке таке. Скопать можна буде. Отут, типа. Ну, давай скопаємо. Блін, я вже не пам'ятаю, як пользуватися цими предметами. Так, ну ви бачите, що в мене тут пусто вообще. Привезли? Привезли. 26 опыта. 69 опыта остається. Дивись, ми зараз відправляємо оце. Що ти нам даси? Блін, нема хліба. О, соя. У мене зараз 12 сої. А ну-ка, нема заказ з соями? Есть. О, блин. А чё помощь? А, все понятно. Я тільки що получив опыт і да, у мене остається всього 47 опыта, і можна відправити цей заказ. Це постійний заказ, і ми будемо заканчувати серію, так як уже серія дуже довго затягнулась. У нас нема нічого для тебе. Я сейчас попробую знайти хліб, потому що, ну, якщо не найду, то все, у мене не буде шансу більше вернутися. На сьогодні вже все, це последнє. Можна подивитися, що це таке. Питання. Лопата, ё-моё.
Щось дуже часто. Блін, не вспів трошечки. Ладно, нічого страшного. І ми купили лопатку. У нас есть лопата. Yeah. Кстати, ви замічаєте, що у нас уже не так і багато осталось очищать? Вже тут осталось очищать всього 4-3 і все. 3, у мене 2. Блін, не хватає. Тінтіху надо в следующий раз купить. На якому? На 24-му, на 33-му, ё-моё. Очищаємо нашу, получается, штуку. Ну, а з 24 уровні буде уже скоро. Забираємо. Мені може хватить. Блін, там остається всього 17 опыта. Тут хлеб кукурузяный. Ну ладно, сейчас последний раз дивлюсь, чи есть, є, нема. Да, все. Ну что ж, друзья, я надеюсь, вам понравилась серия по HAY DAY. Вам нужно поставить лайк. И также не забудьте подписаться на мой канал. Ирозон дом. И всем пока!